Привіт, друзі! Дуже важливо знати і правильно використовувати артиклі в англійській. Але в більшості випадків, навіть якщо ви замість означного артикля скажете неозначний, або навпаки, це, звичайно, буде звучати граматично неправильно, але навряд чи докорінно змінить смисл самої фрази, і вас зрозуміють. Але в англійській є ряд випадків, коли артикль вирішує все. І зі зміною артиклю докорінно змінюється смисл самої фрази. І сьогодні я наведу вам три таких приклади. Тож приклад номер 1. Turn a corner та turn the corner. Почнемо з turn a corner. Це означає фізично повернути за ріг якоїсь будівлі. Тобто зайти за будівлю. Наприклад, When I reached his house, I turned a corner and went in. Коли я дістався його дому, я повернув за ріг і увійшов. Як бачите, turn a corner – це є фізичним дослівним повертанням за ріг. Тепер подивимось на turn the corner. Це є ідіоматичний вираз, і він означає почати покращуватись після важкого періоду. Наприклад, After a year of poor sales, we finally turned the corner. Після року слабких продажів ситуація в нас нарешті почала покращуватись. Як бачите, зміна артиклю докорінно змінила смисл фрази. Щоправда, треба відмітити, що turn the corner також інколи використовується в дослівному смислі, тобто як повернути за ріг. Але все ж таки частіше використовується фраза з неозначним артиклем. Тож давайте подивимось на другий приклад. Have a heart та have the heart. Have a heart означає виявити милосердя або співчуття. Наприклад, Please have a heart and let them go. Будь ласка, виявіть милосердя та відпустіть їх.
Як бачите, тут have a heart практично дослівно означає мати серце, тобто мати співчуття. А от якщо ми скажемо have the heart, то це означатиме мати сміливість або наважитись. Наприклад, I didn't have the heart to let him have it. Я не міг наважитись сказати йому все, що я про нього думаю. Як бачите, тут також артикль докорінно змінив смисл фрази. І останній, третій приклад: take a stand та take the stand. Take a stand – зайняти позицію. The politician wasn't willing to take a stand on this issue. Політик не мав бажання зайняти позицію по цьому питанню. Take the stand означає давати свідчення в суді. Наприклад, the main witness was asked to take the stand. Головного свідка запросили давати свідчення. Тобто take the stand – це, в принципі, дослівний переклад, коли людина має стати на ту трибуну чи на те місце, звідки вона має давати свідчення в суді. Добре, друзі, оце і все на сьогодні. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!